Перше слово. <laughs> Здрасте. Да, я дуже радий всіх вас бачити. Насправді, тільки цієї ночі і я, і Сергій приїхали з Києва, приїхали спеціально, щоб трошки навести лад у Сабарові. Ми свого часу любили тут відпочивати. Ну, почнемо. Мене звати Андрій, і це правда, хоч за законами жанру після озвучки імен всі зізнаються в алкоголізмі. Я здохну від власних мрій, це теж правда. Втім, за законами жанру я ще той Гуїнплен і вишкіром вп'юся на власній тризні. Перегнию на пирій, насправді, та за законами жанру на зорі проллюся. Небо ж так близько. Наступний вірш це... Андрій вже казав, що ми ходили на Майдан від початку до кінця, і тоді я мало писав, але коли почався Крим, то <laughs> не зміг. Не зміг не писати. В новинах розкажуть, що треба боятись. Пояснять, як саме і кого, як треба ненавидіти, сміятись, як знаєте. Have a nice war. В сусідів блажених вже звикло здригатись тупе месіанське єство. Так хочеться жити, а треба бодатись. Та й чорт із ним. Have a nice war. П'янить запах крові, куди відвертатись? Труна ще не взяла свого. На те вони й душі, аби покладатись. Щасти нам і have a nice war.